Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Київ знову під масованою ворожою атакою. Ворог спрямував на столицю ракети та дрони. Нині відомо про 6 загиблих та 14 постраждалих. 8 людей медики госпіталізували, зокрема одну дитину. У Печерському районі влучили в будинок, в якому 22 поверхи. Є руйнування, триває розбір конструкцій. Також в житлову багатоповерхівку поцілили в Дніпровському районі. Пожежу загасили, триває ліквідація наслідків та пошук ймовірних постраждалих. Майже 7 сотень ударів завдали окупанти впродовж доби по Запорізькій області. Один чоловік загинув, ще троє поранено. Ворог атакував FPV-дронами Біленьке, Степногірськ, Гуляйполе та Тернувате. Кабами крили Воздвижівку. Через обстріли тут сталася пожежа. Рятувальники загасили вогонь на даху житлового будинку. Вигоріло близько 25 квадратів. Сапери ДСНС зібрали та знищили небезпечні уламки.
Упродовж доби окупанти завдали 640 ударів по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на фронті сили оборони відбили кілька ворожих атак. На Оріхівському напрямку ворог один раз намагався просунутися вперед на позиції наших підрозділів в районі Приморського безуспішно. А на Гуляйпільському напрямку наші бійці відбили 17 атак поблизу Зеленого Гаю, Затишшя та Добропілля. Протягом нинішнього року до поліції звернулися понад 2000 людей, які постраждали від домашнього насильства. З них майже 1000 – це жінки та діти. В Запоріжжі створені спеціальні притулки, де жертви домашньої тиранії можуть отримати підтримку та захист. Один з таких відкрили під час війни. Спершу це були кризові кімнати, а торік облаштували й осередок, де жінки з дітьми можуть відчути себе у безпеці.
Жінки та діти – це перша надвразлива категорія. На жаль, але це не міняється.
Нині у просторі перебувають три жінки, одна із них з трьома дітьми. А фахівці кажуть, в кризових кімнатах можна жити близько місяця, а от в шелтері до двох. В просторі є три кімнати, що розраховані на 10 людей. Також в притулку наявне все для комфорту матусь. Пральні кімнати, кухня та зона для занять, відпочинку чи сесії з фахівцями. Крім того, кожну з постраждалих забезпечують і необхідними речами. А з листопада заклад отримав Спецтранспорт для оперативного порятунку тих, хто опинився на межі.
Послуга проживання, да, і обов'язково це консультування, психологічна допомога, юридична допомога. Це безпечний простір, куди кривдник не має доступу. Зручні кімнати, є все необхідне для того, щоб тут відновлюватись, налагоджувати своє життя і шукати ті ресурси, які допоможуть не потрапляти знов в таку ситуацію.
У центрі з постраждалими від домашнього насильства працюють психолог і соцпрацівники. Цьогоріч допомогу в притулку отримали близько 1000 жінок і понад 300 дітей. В рамках робочого візиту центр відвідала і очільниця міста Регіна Харченко, поспілкувавшись з тими, хто на собі відчув, що таке біль. Наголосила, що місто підтримує і готове захистити тих, хто потерпає від насилля. Її приїзд став частиною підтримки до Дня боротьби з насильством, який у світі відзначають 25 листопада. Інклюзивні гойдалки, тротуари та тренажери. В парку Національної гвардії облаштували три нових майданчика – два спортивних та один дитячий. Раніше тут були хащі та сміття, а зараз всі хортичани від найменших до найстарших приходять сюди, аби відпочити та зайнятися спортом. Як зараз виглядає оновлений парк, дивіться в сюжеті.
Валентину Володимировичу вже за 80. Каже, для того, щоб тримати себе у формі, займається спортом, ходить на новий спортивний майданчик щоранку та щовечора.
Для пенсионеров это хорошо. Занимаюсь.
Для пенсіонерів це добре. Займатися спортом потрібно, щоб вік менше брав, тому нормально все.
Приходить на майданчик і маленький Давид з мамою. Хлопчику майже 4 роки. Його мама каже, він дуже активний і любить побігати та пострибати.
Хоч для дорослих, але маленьким тут також дуже цікаво. Ножки там попрацювати, у нього тут лижі. Для таких діток дуже це корисно, вони трошки себе заспокоюють. Ось такими рухами на ножки, там колечки, вони дуже такі, ну, такі діти, які активні. Вони так трошки себе заспокоюють. Це також дуже корисно для їх розвитку.
Раніше у парку Національної гвардії було понад 20 аварійних ділянок. Поламані лавки, урни, гойдалки. Ремонт почали влітку і нині хортичани можуть гуляти у красивому та безпечному парку. Тут облаштували 3 інклюзивні майданчики – 2 спортивних та дитячий.
Це така була у нас головна мета – зробити змішано майданчики, щоб у нас не було відокремлено діточки, які мають, або дорослі люди, які мають інвалідність, і люди, які її не мають.
Ремонт у парку та облаштування майданчиків зробили за кошти міського бюджету.
Повністю відновили понад 70 лавочок, два інклюзивні майданчики побудували, ще один відремонтували. Тут є пандуси, зручні під'їзні шляхи та навіть безбар'єрні гойдалки.
До відповідних майданчиків є доріжка у нас інклюзивна, тобто зроблені тротуари, зроблені паркомісця, щоб люди могли комфортно під'їжджати і користуватися відповідно спортивним та дитячим обладнанням.
А ще у парку висадили нові дерева – три десятки лип. Це буде нова алея гідності, ділиться очільник району.
Ми разом з Радою жінок загиблих героїв обговорили питання і започаткували алею гідності. Це данина пошани нашим захисникам та захисницям.
У планах посадити ще 50 дерев. До ініціативи хочуть залучити жителів Хортицького району. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.